21 листопада сталася смертельна ДТП за участю коломийського чиновника. Секретар та депутат Коломийської міської ради 7-го демократичного скликання, керуючи автомобілем «Ауді А6», проїжджав вулицею Центральною у селі Одаї Тисменицького району. На неосвітленій ділянці проїжджої частини на своїй смузі руху збив двох пішоходів – чоловіків 31 та 45 років народження, мешканців Одаїв. Один пішохід від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці пригоди, а другий помер вже дорогою до Тисменицької міської лікарні. Про це повідомляє управління з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної державної адміністрації. А у відділі безпеки дорожнього руху управління Нацполіції в області повідомили, що одразу ж після аварії водій Ауді А6 пройшов освідчення на алкогольне сп'яніння. Результат – він був тверезим. Слідство триває, а сам учасник ДТП на сесії Коломийської міської ради повідомив деталі трагічного випадку та висловив співчуття родинам загиблих.
Близько 9 години вечора я повертався з Франківська і попав в ДТП. На місці загинуло двоє людей. Я приношу співчуття родинам загиблих. Мені жаль, що так сталося, я не можу нічого з цим зробити. Дякую.
Йде слідство за участі родини, всі процесуальні дії на дорозі зроблені. Будемо чекати висновків експертизу, ну і відповідно дій слідчих органів.
Досудовим розслідуванням на сьогоднішній день встановлено тільки те, що наїзд відбувся на проїзній частині і ця ділянка дороги була неосвітленою. Щодо швидкості руху транспортного засобу, це буде встановлено пізніше, після того, як буде проведені необхідні інженерно-транспортні експертизи. Медичне освідування, яке проведено водієм, встановлено те, що він перебував в тверезому стані, тобто алкогольне сп'яніння в нього не виявлено. Щодо стану наявності чи відсутності стану сп'яніння у потерпілих, то буде встановлено так само пізніше, після висновку судово-медичної експертизи. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 КК України, водій опитаний. Ну, за попередньою інформацією, знову ж таки, все ж таки наїзд відбувся на проїзній частині, а вже детально сказати про причини цієї дорожньо-транспортної пригоди ми зможемо вже після завершення досудового розслідування. На сьогоднішній час поки що зарано про це говорити.